MindsEye – це гра, яка, здається, з'явилась буквально нізвідки, незважаючи на те, що за кілька тижнів до її виходу вона отримала серйозний маркетинговий розголос. З огляду на те, що її режисером був продюсер GTA Леслі Бензіс, а трейлери виглядають досить цікавими, вона принаймні здавалась грою, яка залишиться в пам'яті гравців як хороша гра. Але вона виявилась тією грою, яка проіснувала лише один день. Про неї майже ніхто не знав за місяць до виходу, а потім вона була розгромлена критиками і гравцями і взагалі зникла, ніби її ніколи не існувало. Насправді критики взагалі не отримали копії MindsEye для огляду. Головний юридичний та фінансовий директор розробники Build a Rocket Boy залишили компанію за тиждень до виходу гри, а розробники намагались заборонити людям взагалі показувати гру в день її виходу. І це були досить серйозні та тривожні сигнали. Тому нікого не здивувало, що MindsEye вийшла явно незавершеною, і навіть коли гра працювала нормально, вона була здебільшого типовим плагіатом на більш якісні ігри, в які ми всі вже давно грали. Попри нищівні відгуки, MindsEye досягла піку популярності приблизно в 3300 одночасних гравців у Steam, але ця цифра впала на 90% лише за 6 днів після виходу, а гравці масово почали вимагати повернення грошей. Зрештою, поганий прийом гри та комерційний провал призвели до кризового становища в Build a Rocket Boy, де співробітники отримали повідомлення про ризики звільнення, а сама MindsEye зникла з поля зору і швидко була забута.